Дивіться, який ритуал самець. Перед тим я включився, то самець одну самку рухав, ну, типа лапою, гладив, гладив. Тепер я почав говорити, то він зупинився. Тепер підійшов до другої самки і теж її, бачите, щось говорять між собою. Лиже її. Я думаю, він вже відчуває, що самочки будуть в охоті, що вони будуть народжувати, і він вже до них підлизується. Так, я дав нутріям в даному вольєрі вже все їсти. Зараз появилася трошки травичка після дощів. Я пішов сьогодні, накосив трави. І я ввечері завжди кидаю одне стебло, одне, два, дивлячись від розміру стебла кукурудзи, вони її їдять. І один качан на двох самок тим стараюся кинути тим, що вродили. Качани. Качан один дроблю на дві частини і даю їм їсти. Нутринятам, як я даю яблука нутріям, а нутринятам я ті яблука беру і ріжу на дрібненькі кусочки, їм розкидаю. І нутринята непогано, ну як, підходять їм вже майже тиждень. Вони підходять, ті яблука, вони кусочки маленькі порозкидані є. Я дивився, що нутрії в мене, оті, що кітні, які мають народити з дня на день, то вони не є агресивні. Нутрія їла чи яблуко, чи що воно там я їй дав, то нутриня маленьке не її підійшло, до неї хотіло забрати, і вона навіть на нього не гаркала, нічого не реагувала. Так що в даному вольєрі на даний момент все спокійно. Я не можу всі натішити, поки спокій є. Нутринята. Самець вже чує ось тих двох самок, що вони мають родити, вже до них підлизується. А самі нутринята там в дальньому кутку сидять, активні, ще так до гранули не заглядають, але вже бігають по вольєрі помаленьку і вишукують, що їм, якісь смаколики. Зараз я їм ще маленьким нутринятам возьму, наріжу на дрібні кусочки, моркву маю. І теж порозкидаю, вони собі, якщо їм буде смакувати, то вони їх з'їдять. Все, дякую за увагу, до побачення.